Троє українських військових щойно повернулися до Дніпропетровська з Литви, де місяць проходили безкоштовну реабілітацію після тяжких поранень на фронті. Усі витрати взяла на себе прибалтійська країна. Сергій Степанов із 20-го мотопіхотного батальйону тішиться і показує ціпок, який йому більше не потрібен, оскільки боєць уже ходить самотужки. Він зазнав складних поранень ніг у січні біля Червоного партизана. Воїна після наступу бойовики захопили в полон. Сергій згадує, як у неволі снайперка ДНР заради розваги вбивала українських воїнів, а йому прострелила ноги. Олександр Дуденко з 25-ї бригади розповів, що після лікування в Литві став краще рухати рукою. Під час боїв у Дебальцевому його зрешетили ворожі кулі. Андрій Локоцький відновив координацію руху у лютому біля Авдіївки від вибуху снаряда. Боєць зазнав перелому черепа.
Координация движения улучшилась, самочувствие улучшилось и нормализировалось давление. То есть давление стабильно, как было, 120 на 80, все хорошо.
Плохо сгиналась нога, плохо разгиналась, вот, и было трудно наступать на ногу. Сейчас вот после реабилитации, вот после вот этих 28 дней, то есть я уже, как говорится, вот, уверенно стою на ноге. Ну, слава богу, думаю, в дальнейшем пойдет все намного быстрее на поправку.